Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. І є у мене дуже крутопезна штучара для любих наших небайдужих учасників в нашій непростій справі. Дивіться, яка шаблезуба залізяка. Дивіться. Це ніби пащека шаблезубого, металевого тигра. Такого тигра. Так. Такого нагадує він старий такий. Ну, як старий, не дуже той старий. Просто такий подертий. Нижні ікла у нього вже вибиті. Один верхній погнутий. Інший верхній. Зараз я покажу. Це ж я почав знімати на фронталку. Так, почав знімати на фронталку, а тепер я не можу перемкнутися на задню секунду. Так, один зуб у нього погнутий. Ну, погнуті обидва. От, але такий ніби вроджений, так. Ось, висунутий. Тут у нього більше такі цікаве таке зафарбування цих зубів. Нагадує кулі, так? От тут темний такий метал, тут блискучий, а тут такий кольору типу бронзи. От. Технічно це у нас шматок шатуна з мотора БМП. Мотор типу УТД-20. Це він там у мотористів лежав в купі недобитків. І я йду і дивлюся, і відчуваю. Дивіться, перегрітий. Тут веселка, так, кольорові розводи у нас. Це просто втілена агресія. Його навіть отак елементарно, без допрацювань поставити, так, десь на тому, на книжній поличці. І сам по собі, дивіться, він прям так стоїть на горизонталі і особлює собою агресію, бійцівський дух і те, що можна нас пошматувати, але Ікла наші все одно будуть до упору стирчати і бити, і не давати жодного спокою агресорам. О, я тут ще й примудрився десь на якусь скалочку налізти і краплинку крові залишити. Теж непогано. І прикольно те, що так, ми з вами воюємо. Ви там підтримуєте чим можете. Я тут ваші ресурси спрямовую в шлях, на такий шлях, щоби... Ну, це, скоріш за все, насправді український мотор, але ми працюємо щодо того, щоб кацапське виглядало ще сумніше. <laughs> І цікаво, так, що показовим є, власне, підхід і такий, це такий маркер світогляду. Бо я, власне ж, запитую у Олексія, що головує у мотористів, кажу, можна я собі заберу цю річ? Він каже, кому це треба? Я кажу, ну, я думаю, я комусь із волонтерів там зроблю там розіграш і подарую небайдужим людям. Він каже, добре, каже, ну це шматок заліза. А це артефакт. Це просто артефакт. Ну, ви уявляєте, скільки, ну, тобто, в накопиченні усталених чітких геометричних форм, так, конвеєрних, які виготовляються масово. Це як, ну, зірки так мали статися, щоб утворити одну єдину отаку шаблезубу, такий шаблезубий артефакт, концентрат моці, воно так приємно важить, і що уособлює, так, власне, нашу роботу. Бо я ж кажу, це мені нагадує ці ікла, вибиті нижні і пожмакані верхні такого помийного бойового кота, який йде там своєю помийкою, так шкутильгає з підраним там хвостом, з плямами такими, клоками шерсті. Інші коти ховаються, так ховаються по закутках. А кішечки роблять так. А-а-а. <laughs> О, бомба взагалі. Залізяка бомба.
От. То, власне, я до чого кажу. Ви, будь ласочка, коли є у вас бажання, так, мати цей артефакт на знак подяки, уваги від мене, можете або в коментарях під відео, так, або в коментарях під переказом на банку, так, на пневматику БМП, другу сотню ми зараз збираємо. Або в Telegram, так, ну будь-де, де ви це побачите, написати щось, ну там, коротеньке, можна вигадати якесь таке слово. Ну, бо цей світ сповнений магії, так, можна якесь таке магічне слово вигадати, яке би позначало там вашу, скажімо так, заявку на цей артефакт, на цей сувенір. Ну, щось таке коротеньке, що там пасує до чарівної палички, чом би і ні. Ну, одне якесь ємнісне, містке таке слово, типу сквіртум. Або просто хочу шаблезубий сувенір. Коротше, креативте, фантазуйте, пишіть мені. І сьогодні яке там число? 15, якщо не помиляюся, так? Ну, я думаю, можна навіть, ну так, числа 20 якого? Ну, давайте 20 числа. Давайте 20 числа з-поміж усіх заявників, усіх бажаючих ми проведемо розіграш, лотерею. Я думаю, скоріш за все, Маргаритка проведе, там запише відео, бо у мене навряд чи буде час тим цим займатися. Так, і ми благополучно відправимо цього шаблезубого шатуна, так, щасливому господарю новому. Якщо схочете, я вам його почищу компресором, там із розчинничком, так, помию, буде блищати. Так що котячі цимбали будуть заздрити. Ну, а як ні, можу о натюрель, як є, спакувати і відправити. Буде вам ще жменя мазуту разом з моїм біоматеріалом у вигляді поту і краплинки крові на додачу. <laughs> Бомба, взагалі красень. Мені дуже сподобався, прям ця річ мене знайшла. Сподіваюся, знайде і свого нового господаря. Дивіться, який хижак.
Ну, як завжди, вподобайка, коментар від семи слів, будь ласка, поширюйте відео і перемагаймо.